І всім привіт! Ви на каналі Best F C Mobile, і це моє перше відео по F K Mobile. Я зараз создав твінк. Я тут собираю, збираю геми для того, щоб відкрити паки. Це моє перше відео, і, до речі, так співпало, що перше відео моє по е, вийде по твінку і по TOTS. Зараз я збираю геми. Тут я буду довгенько їх збирати. Ось ще за квест заберу зараз. Я записую поверх відео, тому після записання відео я записаю голос. Тому я не знаю, на якому моменті я буду відкривати паки. Ось я заходжу в магазин. Ось вибираю, зараз я буду вибирати пак Л Ч. Шукаю його ось тут. Так, шукаю я пак Л Ч. Ось. Я його відкриваю зараз. Я його зараз відкриваю. Все. Що тут випадає? Англія. Центральний півзахисник. Атлетіко. Це Конор Галахер у нас. Конор Галахер. Далі ми йдемо. Pitch Beats. Воно вже завтра закінчиться. Завтра початок нового сезону. сто два по сто сім. Так, відкриваємо. Англія. Центральний півзахисник Атлетіко. І тут у нас теж випадає Конор Галахер, тільки сто п'ятого рейтингу. Далі ми відкриваємо пак TOTS Team of the Season нового евенту. Тобто сто три по сто дев'ять. Уже апгрейд рейтингів максимальних. І в нас Голландія, опорник, опорний півзахисник і сто четвертий. сто четвертий. Відкрили ми паки. І зараз ще за дві тисячі п'ятсот, за дві тисячі п'ятсот я буду відкривати сто один по сто дев'ять без волкауту сто перший грузин, лівий півзахисник, без волкауту.
Все, переносимося в команду і робимо апгрейди. Заміну убираємо. І в нас тут був дев'яносто третій, став дев'яносто восьмий рейтинг. Поставили ми нових, нових гравців до команди. Забираємо ще геми. Хто хоче, може поставити лайк в якості підтримки. Що я зараз буду робити, я не пам'ятаю. Заходимо в TOTS, дивимось, тут що тут є. Ось сто сьомого гравця ми можемо забрати по закінченню самого TOTS. Ось. Заходжу я в лігу, щоб відкрити пак. Ось сто один по сто сім, ще старого собиття із старими рейтингами. Відкриваємо. Італія, правий захисник, Парма. Тут Дель Парто, чи як його там звати, правий захисник. Йдемо до команди і ставимо його на правого захисничка. Ставимо Дель Парто. А що я тут так довго? Ну так, коли я вже там почну його ставити. Кавані я вмісто цього нападаючого поставив. Тепер ставимо на ПЗшничка Дель Парто. І піднімається наш... А ні, не піднімається. Це я тут роблю автопідбір. У нас дев'яносто вісім. Дель Парто ми поставили. О, так. І далі ми переміщаємось далі. Йдемо ми в... А куди ми йдемо зараз? Ми йдемо у футбольний центр, щоб забрати там... А ні. Я йду відкривати пак за дві тисячі п'ятсот. Я забув, що я тут буду відкривати пак, а не йти в футбольний центр. Так, Pitch Beats я буду, здається, тут відкривати сто по сто... сто по сто сім пак за дві тисячі п'ятсот.
О, що ж мені тут випаде? Англія. Правий захисник теж Ньюкасл. Тіно Лівраменто нам падає. Зараз переходимо в состав, в команду мою. Ставимо Лівраменто на правого захисника. Піднімається наш овер команди. А Дель Парто ми поставимо на лівого захисника. Що це плюс шість базових рейтингів по сравненню з моїм старим лівим захисником. По сравненню з Капдевілою. Я тут случайно так роблю, робимо тут ми це. Автоподбор я тут зробив, і тут у нас дев'яносто дев'ятий рейтинг. Так, у нас тут дев'яносто дев'ятий рейтинг. Переходимо ми у футбольний центр зараз. Вроді би я зараз буду переходити в футбольний центр, наскільки я пам'ятаю, я ж тут поверх відео записую звук. Так, я заходжу тут в футбольний центр, щоб е, відіграти матч і забрати собі якогось там гравця. Проти оці, оцієї дев'яносто восьмої команди я буду грати. У мене домашня команда П С Ж, але я болію за Реал. А якщо Реал не грає, то я болію якраз е, за П С Ж. Якщо Реал не грає в тому матчі, який я дивлюся, я болію якраз за Пі Ес Джі, за цю французьку команду. Заходжу я в катку. Так, розігруємо ми м'яч. Філ Фоден вибиває. Ми подаємо кутовий. Невдало ми тут подали. Невдало. І тут я показую момент гола. Тут Флоріан Вірц, здається, забив так. Бачите, як я тут закрутив, унизив воротаря. А це я показую момент гола там, де забили нам. І це вже нічия один один. А тепер тут я забив. Знову момент показую. Тут з розіграшу штрафного я забив. Дивіться, бачите, як я з Галахером розіграв Боджа якийсь там і Галахер розіграв. Шикарно вони розіграли. Так, тут я зіграв матч і буду, здається, я буду забирати. О, не буду вам спойлерити, зараз побачите. Хоч тут інтриги особої нема, але все одно будете зараз самі дивитись, кого я заберу.
Щоб я вам не спойлерив, зараз я тут геми за футбольний центр забираю, ще якісь е, монети. Так. Заходимо ми в футбольний зараз центр. Футбольний центр ми заходимо. А, з- зараз я д- е, буду забирати Ріяда, Ріяда Мареза. Так, де тут аж Ріяд Марез? Вибираю я Ріяда Мареза. Ось. Чи подождіть. Тут не Ріяд ще Марез. Я тут думаю, кого ж вибрати. Я, коротше, дивлюсь, кого мені тут треба поміняти. Ось я подивився. Вирішив, що буду забирати Ріяда Мареза, і зараз іду за Ріядом Марезом. Ось я тут уже його забрав, качнув йому ранг до третього і качнув свій состав до сотого рейтинга. А в, по- на початку відосу у нас був дев'яносто третій, тобто за відос плюс сім рейтингів. Плюс сім рейтингів, забираємо геми ми тут. Е, Забираємо ми тут геми. Переходимо в магазин. Зараз я буду відкривати пак за дві тисячі п'ятсот. Е, TOTS. Team of the Season TOTS. Нове событие. У нас тут е, що? В нас тут що випаде? Без волкаута, ЛВшник. Але в мене ЛВшник то дев'яносто сьомий, а тут сто перший. Тому повинен бути апгрейд ОВР. І зараз ми побачимо, чи апгрейдиться. І так, він апгрейдиться до сто першого і того за відос плюс вісім ОВР.